Юрій Петросян – один із тих сумчан, хто виявив бажання стати до лав штурмової бригади поліції «Лють». Чоловік розповідає, минулого року вдруге став батьком, тож весь час мав підтримувати дружину.
Саме таке лють всередині і тут я дивлюсь, заходжу на сайт, є вакансія.
Тепер вирішив доєднатись до війська.
Було таке бажання, от саме таке, як лють всередині, щось потрібно було кудись себе діти. І тут дивлюся, то, що я й шукав. І я не хочу передати цю війну своїм дітям. Тобто в мене два сина. Тобто, якщо не ми зараз вигнемо, потрібно завершити сьогодні цю війну. Тобто зараз
Усі охочі долучитися до бригади, говорить начальник кадрового забезпечення Нацполіції Сумщини Олександр Сіняєв, мають пройти тестування та здати нормативи фізичної підготовки. Серед обмежень медичні протипокази, наявність судимості та вік понад шістдесят років.
Тестування складається з двох основних блоків. Перший блок – це знання нормативної бази, це елементарно, тобто це Конституція України, деякі поняття з закону про корупцію. Другий етап – це логічне запитання, тобто тести на логіку. Вони не складні і, ну, просто потрібна увага і все. В подальшому йде, після проходження тесту, йде у нас медична підготовка обов'язково. Після медичної підготовки ми допускаємо до здачі фізичних нормативів.
Подати заявку на вступ до штурмових бригад можна у шести центрах надання адміністративних послуг у Сумах, Білопіллі, Шостці, Конотопі, Ромнах та Охтирці. Вступаючи до бригади, каже начальник Нацполіції Сумщини Сергій Чиж, добровольці стають кадровими поліціянтами.
Перед тим, як вступити безпосередньо в, е, в бойові дії, бригада пройде злагодження, злагодження. Кожен поліцейський пройде навчання, фізичну підготовку, бойову підготовку. Одні управління будуть безпосередньо знищувати ворога, одні управління займатися розвідкою, застосовуючи там квадрокоптери, другі управління фільтрацією, третє управління розмінуванням, четверте управління допомогу людям, підтримання людей.
За словами Сергія Чижа, отримуватимуть бійці мінімум двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо ж підрозділ працюватиме у зоні бойових дій, виплата становитиме сто тисяч гривень плюс нарахована заробітна плата.
Більш ніж п'ятдесят співробітників поліції заявили бажання служити в об'єднанні штурмової бригади «Лють». Також більш двохсот цивільних громадян також подали свої анкетні дані до вступу, до вступу до штурмової бригади «Лють». Це хороший показник для сумської поліції.
Після завершення війни бійці бригади зможуть залишитися працювати в Нацполіції. Юрій вже пройшов відбір до лав війська, тепер очікує, коли розпочнеться навчання.
ну, вигнати цю нечисть з нашої країни, як то кажуть. Ну, цього перегною не повинно бути на українській землі. Ось моя позиція ось викарбована на моєму тілі.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.